Так, ми з вами в Єві, чарівний світ Єви. Дивіться, які гарні, красиві банки для зберігання. Чай. Дуже оригінально зроблено, вона повністю вся металева, навіть кришка металева, просто зроблена під дерево. Так, це чай, чай. І це чай. І навіть є на каву. Також з'явилось багато різних чашок. Так, і такі також по 70 гривень. А ось такі можна придбати за 55 гривень. Навіть стоїть позначка «Краща ціна». Прозорі банки для сипучих від Люмінарк 70 гривень. Ось такі красиві салатники. Ціна таких салатників 70 гривень. І ще ось такі є по 99, 90, ну по 100 гривень. Теж дуже оригінальні. Красива новинка. І такі, да, по 100 гривень. Я не замітив, дивіться, яка теж гарна чашка з собакою. З пухнастиком 50 гривень. Так, бачу ще такі красиві салатники, як рибка чешуйчата, і з таким орнаментом випуклим. Ціна 60 гривень. Так, вибачаюсь, подивився по штрих-коду, ось це її ціна 50 гривень. Ось такі тарілки для перших страв по 60 гривень. Теж одна така з цікавих тарілок по 50 гривень. Ось такі піали по 50 гривень.
Рукавиці по 50 гривень. Кольори в асортименті. Гарні плетені кошики, можна навіть для хліба на стіл використовувати. Бачу багато новинок в Єві. Ось такий набір. Ось така входить в набір щітка. Потім йдуть бігуді ліпучки дві штуки і зажими для волосся. Набір 279 гривень зі знижкою вже. Теж такі цікаві набори. Хороша ціна. Тут іде щітка, резинка. І що ще тут? Так, резинки об'ємні. Ціна 119 гривень за такий набір. Так, тут щось також таке велике. А, це також, дивіться, можна навіть на подарунок комусь. Ось такий блокнот, записник. Потім я не знаю що. І щітка, мабуть, пов'язка на голову. Давайте подивимось. Набір дитячий, щітка масажна, блокнот. А, і шкарпетки. Ось такий от набір цікавий. Так, набір пензликів. Так, і що тут ще? І спонжі. 5 штук пензликів і 2 спонжі для макіяжу. Ще один такий цікавий набір. Тут йде щітка. Мабуть, дві щітки. Щітка для миття голови навіть ось така. Щітка масажна і резинки для волосся 3 штуки. 279 гривень набір. Також в Єві акція на щітки, на браші і ще додаткова акція мінус 50 на другу. Бачу, деякі позиції є з жовтими цінниками, тобто зі знижкою. І ще плюс акція мінус 50 на другу. Бачу, навіть дещо вже порозкуповували, пусті полички, нічого не висить.
Масажна вигнута щітка 139 і мінус 50 на другу. Будь-яку, не обов'язково таку саму купувати. Ось такі великі масажні щітки по 99. Так, ось така вигнута масажна по 119, ну і плюс 50% на другу. Так, такі по 100 гривень. Квадратні, круглі, точніше прямокутні по 100 гривень. Ну і можна іншу придбати зі знижкою 50%. До речі, хочу сказати про резинові ручки, досить добре в руці сидить. Бачу, порозкуповували деякі набори подарункові. Ось такий набір. Шампунь, точніше не шампунь, а гель для душу, кульковий дезодорант та мило рідке Палмолів 228 гривень. Так, а ось такі можна придбати за 194 гривні дезодорант кульковий та гель для душу. В акції подарунковий набір від Dove, кремовий гель для душу і з тальком дезодорант, антиперспірант 186 гривень. Від Glambi ось такий набір косметичний. Тут підводка для очей, накладні вії, туш, засіб для, щоб загинати вії, да? Як він правильно, щипчики для завивки вій. Так, палетка тіней, підводка, туш. Ще один такий не менш цікавий набір від Glambi. В наборі туш для вій, олівець для очей, палетка для тіней. В акції набір подарунковий від Фа, гель для душу та кульковий дезодорант 149 гривень. Цікавий набір від Nivea, міцелярна вода та крем для обличчя. Woman Cosmetic Set набір з турботою про тебе. І, до речі, ціна недорога, гель для душу, крем для рук, крем-бальзам для нігтів, бальзам-кондиціонер відновлюючий і мочалка.
Дуже цікаве пакетування. Запакували дуже гарно від Моксан. Не знаю, що тут. Так, тут подарунковий набір, губка і парфумований гель для душу. <laughs> Клас. 88 гривень. Дуже цікавий наборчик. Ось такий можна придбати за 129 гривень мило і дезодорант кульковий дав. Також зверніть увагу, цікавий набір від Лірен, це йде Польща. В наборі тонік і крем для обличчя. Від Лірен ось такий набір, зволожуюча пінка для вмивання і крем. Можна використовувати і вечір та вдень. Хочу сказати, ось такий набір не є поганим, дуже багато там усього для догляду за шкірою обличчя, 449 гривень. І в наборі молочко для вмивання, тонер, емульсія, крем для повік, крем для обличчя. Хороший набір. Також в Єві дуже багато з'явилось різних новинок, патчі під очі. Це, здається, йде Корея, якщо я не помиляюсь, або Китай. Так, довго читати дуже. Виробник Корея. Також багато різних для догляду, ну, також для обличчя, да? Так, це пінка на основі червоної ікри чи чого? Червоного вина. <laughs> Ну, дуже багато зараз новинок буде і хороших знижок. Мабуть, все по-новому завозять в Єву. Зверніть увагу, емульсія, тобто сироватка для обличчя. Зараз можна придбати її за 100 гривень. Дуже хороша ціна, була 400. Так. Що ще вам показати? Що ще вам показати? Хочу вам показати з хорошими знижками. Ось тут вже знижка 50%, очищуючий мус 150 грам, 74,50. Теж хороша ціна. Хороша ціна, знижка 50% на ось цю сироватку для обличчя. 99,50, 60 грам. Пілінг для обличчя від Лірен 79 гривень. Так, ось такий крем Лірен зволожуючий, 139 зараз. Це також бачу від Лірен новинка, також крем 149 гривень, живильний. Це також новинка від Лірен колагеновий, плюс 50, 149 гривень.
Також з хорошою знижкою крем від Garnier 163 гривні. Крем Зая, це також іде Польща, хороша дуже ціна, 79 гривень. І ось такий можна придбати за 84,50. Крем від Зая для шкіри навколо очей 80 гривень. Також від Чиста лінія багато кремів для різного типу шкіри по 49 гривень. Дуже популярний ось цей BioAqua з цими ягодами. Сироватка 100 гривень для обличчя. Ось така пінка для вмивання 64,50, також знижка 50%. Сироватка для проблемної шкіри від BioAqua 62 гривні. Новинка манго, крем манго від Лірен 199 гривень. Також новинка з цієї серії спрей, да? Гідролат для обличчя. Так, об'єм 100 грам, 118 гривень. Так, сироватка. Сироватка, яку можна використовувати і вечором, і вдень. Гідросироватка 30 грам, 149 гривень. Із цієї серії крем зволожуючий для сухої, дуже сухої шкіри 169 гривень. Зволожуючий тонік від Лірен 129 гривень. Сироватки для шкіри обличчя від Eveline зі знижкою 50% 96 гривень 90 копійок. Нівея також продукція в акції. Хороші ціни на продукцію Мей, крем догляд, живильний 70 гривень. Для шкіри навколо очей 64 гривні. Також є від цієї фірми підтягуючі патчі для шкіри навколо очей 122 гривні. Міцелярна вода для всіх типів шкіри, об'єм 400 грам, 55 гривень. Також звертаю вашу увагу, новинка від About, набір масок з колагеном та пептидом в наборі, якщо не помиляюсь, 20 штук. Так. Угу. Так, де ж я бачив? Да, ось тут 20 штук. Ну, одна маска на один раз.
До речі, хочу сказати, я придбав собі оці дві водички. Ось цю взяв від Fabien Merche. О, як вона мені подобається. І ось цю взяв. Азур і Брун у мене. Бран. Хочу сказати, що вони мені вийшли по 260 гривень. Ну, у мене ще був кешбек 111 гривень, так що я ним скористувався. Дуже зараз хороша акція. І так вони зі знижкою 50%. І плюс ще на другу одиницю 50%. Тобто оця по 200 гривень. 210. Це чоловічі дуже круті. Мені подобається. І це не звичайна, не туалетна вода, а йде як парфумована вода. Ну, звичайно ж, можна було придбати дорожче, але не зараз, не на сьогоднішній день. Акція дійсно дуже хороша. Хто знайде свій улюблений аромат, можна придбати або прийти на закупи з подружкою, з сусідкою, з коліжанкою, з мамою чи сестричкою. А навіть візьміть і бабусі, може бабуся щось захоче вам купити. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі всім.